Добрий день, дорогі слухачі. Сьогодні я хочу присвятити урок темі синхронізації небес та землі. Чи можемо ми входити у вічність? Тому назва сьогоднішньої теми є «Часу вже не буде». Щоб розглянути цю тему, я хочу прочитати книгу Об'явлення, 10 розділ, 5 і 6 вірші. Ангел, що я бачив його, як стояв він на морі і землі, зняв до неба правицю свою, та й поклявся живучим навіки вічні, який створив небо та те, що на ньому, і землю та те, що в ній, і море, що в нім, що часу вже не буде. І тут йдеться мова, що цей момент часу вже не буде, цей момент відбудеться, коли протрубить сьомий ангел. В контексті розділу 10 про це йдеться мова, коли протрубить сьомий ангел. Що ж відбудеться, коли протрубить сьомий ангел? Для цього нам треба прочитати книгу Об'явлення, 11 главу, і там якраз про це йде мова. «І засурмив сьомий ангел. Перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на віки вічні». І, тобто, часу вже не буде, і йде, коли протрубить сьомий ангел. Сьомий ангел – це приход влади Ісуса та Господа на землі і на віки вічні. І що при цьому відбувається? При цьому відбуваються такі речі, як суди, і цей приход відбувається з судами. Судами якими? Судами над мертвими. Господь дає нагороду рабам своїм, тим, які слухали Його, ті, які йшли, ті, які шукали Бога. І Він знищує тих, хто знищує землю. І при цьому хочу прочитати, що відбудеться. І розкрився храм Божий на небі, і ковчег заповіту його в його храмі з'явився, і зчинилися блискавки, і гуркіт, і громи, і землетрус, і великий град. І я б хотів ще сконцентрувати увагу на двох лініях сюжетних, які тут відбуваються. Перше – це влада Ісуса Христа, одна лінія сюжетна, друга лінія – це влада нас в Ісусі Христі. І що відбудеться, коли розкрився храм Божий? Там він був явлений, розкрився, значить тайна, яка внутрі храма Божого, вона явилась. Ця тайна була сконцентрована в чому? В завіті, в ковчегі завіті. Де ковчег завіту стоїть? Ковчег завіту в храмі Соломона, він знаходився в святому святих.
І тому його міг тільки бачити лише хто? Первосвященник, і при тому раз в рік, і тільки на Пасху при принесенні жертв, освяченні його через великі жертви, які приносили тварину жертву. І через цю кров він входив в святе святих і бачив ковчег завіту. Тут ми бачимо, що приход влади Ісуса Христа розкривається храм і являється святе святих. Тобто відкривається повний доступ до чого? До святого святих. До завіту. Хто являється завітом? Чи що являється завітом для нас зараз? Завіт є Ісус Христос. Сам Ісус Христос є завіт благодаті. І ми бачимо, що де відкривається доступ до завіту благодаті, до благодаті в Ісусі Христі. Де це відкривається доступ? Святому святих на третьому небі. І це говорить про те, що повнота якби влади приходу Ісуса Христа на землі супроводжується тим, що і ми входимо в повноту влади во Христі Ісусі через що? Через завіт з Ним. Тобто через завіт во Христі Ісусі ми входимо в повноту влади разом з владою Ісуса Христа. І це важливі моменти, які далі ми будемо розбирати, як це пов'язано з темою сьогоднішнього уроку, часу більше не буде. Хочу сказати, що коли це відбудеться, то 11 розділ говорить про що? Що Господь зацарює на віки вічні, то на вічні віки. Тобто йдеться мова про те, що вічність, про вічність, по-перше, вічні віки, і по-друге, ми можемо припустити, ми можемо стверджувати, що цей момент відміняється час, про який говорить ангел, клянучись Господом, що часу більше не буде. І таким чином ми бачимо, що це знаменує. Це знаменує відкриття третього неба, це знаменує відкриття ковчега завіту, і це знаменує синхронізацію якби з третім небом. Тобто третє небо стає відкритим, і реальність небес, вона приходить на землю, тому що влада Ісуса над світом. І реальність Бога, і реальність небес, вона приходить на землю. Реальність третього неба приходить на землю. І це ще знаменує про те, що відміняється поняття часу. Тобто ми во Христі Ісусі входимо в завершеність, як і війшов в завершеність, хто? Ісус, і в ньому все завершилося. І де це завершилося? Це завершилося в ньому, в Ісусі Христі. І ця реальність небесна, вона присутня на третьому небі, у вічності.
І таким чином ми підходимо до одного з висновків. Отже, перемога Господа, це вона передбачає повноту панування і його, і входження його синів у третє небо. Фактично, влада Ісуса над всім творінням передбачає повноту влади синів Його церкви над плоттю, над природою Адама. І ця повнота приходить через, понятно, що через завіт, через хрест Ісуса Христа. Тільки по благодаті приходить ця повнота влади над природою Адамової на землі. Що і є умовою для входу, це благодать є умовою єдиною для входу на третє небо. Тільки через благодать ми туди можемо входити. І ця повнота перемоги, вона також описана в книгі Об'явлення, якщо ми говоримо про послання семи церквам. Коли йдеться мова про послання семи церквам в другому і третьому розділі книги Об'явлення, там йдеться такі речі. В кінці кожного послання переможець, стоїть слово переможець, переможець, переможець і переможець. Деякі з них я вам зачитаю, я підібрав. Переможець не буде пошкоджений від другої смерти. Раз. Я дам йому владу над поганими і буде пасти їх залізним жезлом. Вони, немов глиняний посуд, покрушаться, як і я. Тобто ми війдемо в владу, сини війдуть в владу Господа. І другий момент. Переможець зодягнеться в білу одежду, в якій є Ісус. А імення його я не змию з книги життя, імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Іде визнання синів Божих перед Богом і перед ангелами, перед владами, перед творінням. Переможця зроблю я стовпом в храмі мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого, ім'я міста Бога мого, і нового Єрусалиму, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Тобто переможець нестиме ім'я, ідентифікацію Ісуса, ідентифікацію майбутнього світу, нового Єрусалиму, який буде, це майбутній світ, який прийде з пануванням небес на землю. І останнє, переможцеві сісти я дам на моєму престолі, як і я переміг був і за Отцем своїм всім на престолі його. Про що це йдеться мова? Переможець сяде на престолі Ісуса, як і я, як і Ісус сів на престолі Отця. Але ж ці послання йдуть до кого? До церкви, до людей, які спасені, до людей, які відроджені від небес. Тобто вони є вже посаджені на небесах у Христі Ісусі, про що нам пише Павло, що ми посаджені у Христі Ісусі. Але ж тут йдеться мова, що переможець, тобто йдеться мова і про ще престол Ісуса, на якому Він сидить і на якому є Отець. Тобто це зовсім інша перемога. Це перемога, я б сказав, перший раз, коли ми посаджені в Христі Ісусі, це результат, скажімо, благодаті, і через Ісуса Христа ми саджимося в ньому, на другому небі. А на третьому небі, я вже забігаю наперед, я ще скажу, що переможець сяде разом з ним. Ну, переможець не своїми силами. Це треба розуміти. Переможець тільки через благодать. Це той, що іде в послушанні Господу в усьому, через благодать Його, і таким чином Господь потім показує, що Він сідає в повноту мою на моєму престолі, на престолі Отця. І далі ми йдемо. Результат, <clears throat> звідки взявся взагалі час? Це результат пізнання добра та зла. Чому Адамова природа? Тому що Адамова природа, вона природа в часі. Тобто, коли Адам з'їв плод, написано, він помер. І він став жити вже в часовому проміжку, кінцевому проміжку, в світі, який має кінець. І це не тільки і через певні слова не тільки Адам став кінцевим, а кінцевим стала і земля, і все творіння. Тому то все творіння і очікує приходу кого? Синовів, появу синовів, синів, які війдуть в повноту влади Ісуса Христа і відбудеться викуплення від цього часу, від стихій цього світу, які наразі є. І тому в даному випадку тут йдеться мова про те, що час прийшов з Адамом і час помирає з Адамом. І час помирає з Адамом, коли наша плоть вже не зв'язує душу, і ідентифікація душа людини, вона вже зв'язана чисто з духом. Це повністю нове творіння, яке має доступ, яке вже садиться Ісусом Христом на престолі Його. Звісно, звичайно, що це не відбувається через якісь наші богослов'я, там, наше пізнання. Я б скажу, що це відбувається по єдиній причині, тому що так захотів Господь, тому що Він цього захотів, і Він дає нам доступ, тому що Він уготовив це для нас, уготовив цей шлях для нас, і Він його відкриває. І Він його цей шлях відкриває для того, щоб ми зійшли туди через Його жертву, через Його благодать, яку Він нам дає. Це є благодать, <clears throat> через Його силу.
Тепер прочитаємо ще раз, подивимося на цю картинку і на цей рисунок ангела, який стоїть на морі і на землі одночасно і піднімав праву руку до небес. Ліва нога стоїть де? На землі. Це перше небо. Права нога стоїть на морі. Море – друге небо. Піднята права рука – це третє небо. І я вже говорив, що ми в Ісусі Христі на другому небі посаджені. І тому це духовний дух, нове творіння, посаджене де? На другому небі. Тому права нога – це права сторона, це правиця, це духовна наша особистість, вона посаджена на другому небі. І тому це знаменує море. Це не дещо я про море ще більше скажу, чому це саме море, більше ми розкриємо. Права рука піднята до третього неба, а знову ж таки, земля – це перше небо. Це ми ще так повторимо цей момент. Клятва є результатом чого? Ангел клянеться Господом. Нам не можна клястися Господом. Да? Взагалі клястися не можна, про це говорив Ісус. Но тут це не для людей. Ангел, який знаменує, оця райдуга навколо нього, вона знаменує завіт, бо райдуга знаменувала завіт іще при Ною. І тепер ми бачимо ангел як в завіті. І він піднімає і клянеться. Тобто він клянеться тим, що він йому дано, і він знає, що воно відбудеться. А те, що 100% відбудеться, значить воно вже завершене во Христі на небесах. Воно повністю вже завершене. І то це і є благодать, те, що вже завершене для нас, і воно просто приходить на землю незалежно від наших сил. Тому це і сказано, він мав доступ, він мав можливість клястися Господом, тому що це вже свершилось. І він клянеться і каже, що це як утвердження, що це відбудеться і часу більше не буде, коли прийде влада Ісуса Христа на віки вічні тут на землі. І давайте розглянемо, я говорив про перше небо, про друге, більш детально, що таке друге небо і де це, про це вказано в Біблії. Тому що нам ці речі потрібні для того, щоб розуміти взагалі, який має сенс тут згадувати про троє небес. Друге небо. Ожив разом із Христом, це пише Єфесянам розділ 2, 5 вірш.
Спасенні ви благодаттю, і разом з ним воскресив, і разом з ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Оце слово «небесних» на небесах, це слово, воно має номер стронгу G2032, епо уранус. Епо – приставка над, уранос небом. Тобто це над небом у Христі Ісусі. Це одне місце, де згадується саме не Уранос небеса, а над небом. І друге місце, де це згадується, бо ми, Єфесянам 6 розділ 12 вірш, бо ми не маємо боротися проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних. І там стоїть слово в слові піднебесних, це те саме слово епо уранос, духів злоби. Тобто духи злоби, начальства і влади знаходяться де? На другому небі, над небом, над Уранусом, на другому небі. І ще один момент, який я хочу тут відкрити, що тому важливо розуміти, що коли ми спасаємося, ми садимося во Христі на другому небі. І на другому ж небі влади і начальства над землею. І тому інколи я просто чую такі речі, що люди починають говорити, що от ми можемо молитися там, виступати проти начальства влади, тому що ми посаджені вже на третьому небі. Я з цим не згодний, я розумію, що ми не можемо про ці речі так говорити. Ми можемо просити і піти в таке послушання, церква вся в Богу, і в таку синхронізацію з ним, що сам Господь буде змінювати небеса і змінювати владу над ним. Ну, безпосередньо виступати з такими от словами проти влади начальств, у нас такої влади нема на другому небі. Однак це є влада во Христі Ісусі, і Він може приказати ангелам, і вони поміняють влади, якщо церква буде для цього готова. І третій момент. На другому небі є час. Чому я так кажу, що на другому небі є час? Для цього нам потрібно прочитати книгу 10 розділ книги пророка Даниїла, де описано ангела Господнього, або просто там стоїть слово ангел, який був надзвичайно могутній. Цей ангел прийшов до Даниїла, і щоб сповістити йому істинне Слово Боже. Тільки в той момент, коли він почав шукати, іскренне поклонятися і шукати Слово Боже, в той момент Господом було вислано цього ангела. Але цей ангел не міг пройти просто так, і 21 день він написано в Біблії, що він сражався з князем Персії, поки не прийшов йому ангел Михаїл, князь Ізраїля, і тоді залишився при князі Персії, а він мав доступ спуститися до Даниїла і дати йому відкриття небес. Слово з небес прийшло до Даниїла через друге Небо, чому друге небо? Тому що ми розібрали, що влади, князь Персії, знаходиться де? На другому небі, і там пішла війна. Тобто на другому небі йде війна духовна, і на другому небі є час, 21 день він мав там бути. І друге, де ще про час говориться. Біблія також говорить, що всі влади, вони прийдуть їм кінець на землі, всім владам. Прийде кінець. А це значить, що є певний час, в якому готовлене і владам, які знаходяться на другому небі, для того, що прийде їм кінець. Тому на другому небі, як і на першому, є час. І коли говориться, часу більше не буде, це скасовується. Вічність приходить, третє небо повністю поглощає друге і перше, і приходить от з третього неба, от царство благодаті на землю. І це важливо це розуміти. І зараз ми розглянемо ще один момент, який пов'язаний з другим небом. Це прочитаємо книгу Об'явлення, 6 розділ, 13 вірш. І на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергаменту, і кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць. Йдеться мова, що Господь через свої суди, Він змінить начальства і влади на другому небі і на першому небі. Де це? Тому і це буде так, вони не знають, коли це відбудеться, тому це для них відбудеться неочікуване, їх вітер, сила Божа знесе, як неочікувано фігові плоди, незрілі плоди. І небо сховало, згорнувшись, немов той сувій. Тобто і небо друге відійде, згорнувшись, як сувій, відійде повністю. Тут ще є цікаво, чому згадується саме як сувій, чому небо знаменується із книгу. Тут іде метафоричний образ книги, яка скрутиться. Ну, це окрема тема цьому буде присвячена, я думаю, це глибше потрібно розглядати. Зараз не хочу тут зупинятися більш детально. І кожна гора, і кожен острів на землі сунеться. А Біблія говорить про те, що всі межі землі поставив над ним, їх окреслив і хто? Господь. Таким чином, зміна цих меж, зміна гор, зміна островів, це значить зміна і пошатання повністю владичеств над землею. Влади і землі, і небесні поміняються, порушаться, і зорі попадають, зорі небесні. Це часто зорі є метафоричне значення, як ангели на небесах, вони можуть мати значення, тобто попадають, як ось на цьому рисунку показано падіння Люцифера, падіння падших ангелів.
<clears throat> Тобто вони втратять свою владу. Про що це мова? Попадають з престолів, значить, потратять свою владу. А там ми далі книга Откровення говорить, що втратять свою владу, буде війна, і вони потім все ж таки будуть гієні, вогняні. Тепер переходимо до третього неба. Що ж ми знаємо про третє небо? Во Христі Ісусі всі влади є вже переможеними. Він уже повнота влади во Христі Ісусі, вже все свершилось. І відбулася повна перемога. І ніякої духовної війни на третьому небі немає. Но коли ми туди входимо, ми можемо тільки входити через Ісуса Христа. Це єдині двері, в які ми можемо входити як на друге, так і на третє небо. І через благодать. Єдиний метод – це Ісус і благодать. Нічого іншого. Ні наші доктрини, ні наша духовна практика, ні наші якісь дари, нічого тут так не працює. Тільки благодать в Ісусі Христі, яка не є дорогою до цих речей. До того, що ми ввійшли в завершеність і бачили з завершеності те, що відбувається, і те, що буде відбуватися все на землі. Це є відкриття третього неба, порталу цього для нас. Чому? Тому що є такі речі, коли ми деякі бачимо з другого неба. Тоді ми це бачимо, як писав Павло, через туманне скло. Тобто ми не бачимо чітко на другому небі, але кінець ми бачимо в кінець, от ясність приходить, коли ми зустрінемося лицем к лицем з Господом. Де Господь? На третьому небі. Ми з ним там зустрінемося лицем. Тоді ми бачимо все ясно, чіткість відкриття буде чітка. <clears throat> Це зовсім інше пророчеське відкриття, скажімо так. І ми де ми можемо прочитати? Ми можемо прочитати послання Лаодикійській церкві. Кожному, хто переможе, я дозволю сісти зі мною на моєму престолі, так само, як і я переміг, і сів зі своїм отцем на його троні. Хто має вуха, нехай почує, що Дух говорить церквам. <clears throat> Дивіться, церква уже спасенні люди. І тут іде послання спасенному пастору або ангелу, там іде це мова церкви. Ну, я думаю, що це має різні рівні відкриття на цьому. Ну, йдемо про людину, говоримо про людину, практичні речі з цього беремо. Послання пастору Лаодикійської церкви. Він має покаятись, він має перемогти. І тоді він сяде на троні Ісуса. Він уже посаджений у Христі на другому небі, але там тут він сяде на троні Ісуса, йдеться мова про третє небо, і як і я переміг і сів Отцем своїм. І От це йдеться про третє небо. І ще Об'явлення 21 глава. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. Перша земля і перше небо зникне. І проминуть, і моря вже не було, і моря другого неба вже не було». І ми розглянемо поняття море як друге небо, і поняття скляне море, яке згадується тільки в книгі Об'явлення на окремому уроці, цьому буде присвячено окремий урок. І я, що пише пророк, і я, Іван, бачив місто святе Новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога. Чому Новий Єрусалим – це третє небо, рай – це третє небо? Тому що апостол Павло ще говорить так, що в тілі або не тіла, знаю одного чоловіка, в тілі або не тілі, каже, я, який був в раю Божому на третьому небі. І якраз Новий Єрусалим, там знаходиться дерево життя, там знаходиться рай. Про це говорить 22 розділ книги Об'явлення. Це третє небо. І це говорить <clears throat> про те, що ця от атмосфера небес, атмосфера третього неба, вона прийде, це буде зовсім друга реальність, яка не міститиме часу, яка ця реальність, можливо, дещо буде нагадувати Едем, я не знаю, в Едемі до гріхопадіння. Однак я думаю, що це набагато краще буде, набагато тому що це нове, це те, що нове створює Господь, це не те, що було. І як і цей Єрусалим порівнюється тут з невістою, з нареченою, прикрашена для чоловіка свого. Таким чином, ми розглянули ці речі, ми розглянули, що ангел, який стоїть на землі, на морі, він знаменує повну синхронізацію першого неба землі, другого неба моря і третього неба, на якому стоїть престоли Божі, на якому в Ісусі Христі все завершено, дає вічність і немає часу. І коли це відбувається, це така от синхронізація, вона відбувається з приходом повної влади Ісуса Христа і входженням Його синів у повну владу разом з Ісусом Христом. І тоді ми, які ми тезиси можемо практично взяти з цього? Часу більше не буде, це повнота Нового Завіту, тому що через нього ми якраз і входимо в власть в Ісуса, і в Ісусі ми входимо в Його повну владу на землі. Повністю відміняє плід дерева пізнання добра та зла.
Тобто це от частина завіту, яку виголосив, або сторона, грань завіту, яку виголосив ангел, вона повністю скасовує війну на другому небі. Це от все, часу не буде, другого неба не буде. Повністю синхронізує землю з третім небом. Скасовує будь-яке викривлення Божого відкриття. Тобто ясність, чіткість Божого відкриття приходить зовсім на другому рівні. І тому ми поговоримо, що це пов'язано з останнім дождем, про який говорить пророк Йоїль, але це буде окрема тема. Це з'явлення сили Духа Святого, окреме явлення іменно уготовлене для останніх часів. І це скасовує затримку Божого послання. І чіткість пророчого бачення стає зовсім іншою. І нема викривлення пророчого Божого Слова, істинного Слова, яке сходить, нема викривлення через вплив душі, тому що душа, вона вже не з'єднана плотською природою людини. Ну, дещо так. Я думаю, що на цьому ми закінчимо. Всім благословінь, до нових зустрічей.